Друзі, немає потреби нікого переконувати, що якість професійної підготовки робітничих кадрів багато в чому залежить від ефективної співпраці між закладом профтехосвіти та роботодавцями. Адже саме під час виробничої практики на підприємствах учні відпрацьовують здобуті практичні професійні навички. Для висвітлення досвіду плідної співпраці в грудні-січні цього навчального року заклади профтехосвіти області взяли участь у флешмобі під гаслом «Роботодавці – наші партнери». Методцентр долучився до цього заходу, щоб продемонструвати співпрацю з одним із закладів профтехосвіти Чернігівським професійним будівельним ліцеєм. Приміщення НМЦ двічі було пошкоджено внаслідок ракетного обстрілу центру міста російськими окупантами. І обидва рази ремонтно-відновлювальні роботи ми проводили, уклавши угоду з будівельним ліцеєм. Саме його учні, що здобувають професії штукатур, монтажник гіпсокартонних конструкцій та маляр, під керівництвом майстрів виробничого навчання, проходячи практику, проводили опоряджувальні роботи в пошкоджених кабінетах. Хочу відзначити, що спостерігаючи за виконанням робочих прийомів та оцінюючи якість виконаних робіт, можна зробити висновок про якісний рівень підготовки майбутніх будівельників. Звичайно, в цьому велика заслуга майстрів виробничого навчання, а на практиці у нас була група номер 24 та їх майстри Юрій Масалига та Ольга Абакуменко. Від імені колективу методцентру, користуючись нагодою, хочу висловити подяку адміністрації закладу, майстрам виробничого навчання, ремонтній бригаді учнів у складі Софії Богуш, Анастасії Матвієнко, Олександрі Литвин, Євгенію Кудрі, Миколі та Нікіті Онопрієнкам. Бажаємо майбутнім будівельникам успішно завершити навчання, отримати дипломи про здобуті відповідні кваліфікації та докласти зусиль до відбудови України. Разом до перемоги! Слава Україні!